Книжки українською мовою фінансово підтримають. Львівська міська рада оголосила конкурс на підтримку україномовного книговидання. До кінця березня можуть зголошуватися львівські видавництва із своїми пропозиціями. Це можуть бути книжки на різну тематику, різного жанру та обсягу. За місяць зберуться літератори, представники мерії, культурних закладів, бібліотек і голосуванням визначать, яке видання дофінансують. Міська рада оплатить половину вартості книжки. З міського бюджету для такого конкурсу цьогоріч виділили понад 200 тисяч гривень, але це на 100 тисяч менше, ніж минулого року.
Цей конкурс ні в якому разі не можна переривати. Навіть якщо грошей є дуже мало, навіть якщо <clears throat> грошей є менше, ніж минулого року, а конкурс на підтримку україномовного книговидання у 2012 році ми сьогодні оголошуємо.
Минулого разу за цією програмою побачили світ 18 книжок, здебільшого про історію Львова, відомі постаті, львівський спорт та альбоми «Путівники».